Ліхтар-трансформер на акумуляторі – це ваш ідеальний супутник для походів і відпочинку на природі. У складеному вигляді ліхтар ідеально підходить для освітлення кемпінгу. Він компактний, легкий і простий у транспортуванні. Має два режими яскравості – сто відсотків та п'ятдесят відсотків, які дозволяють налаштувати світло під ваші потреби. Вологозахист ліхтаря забезпечує роботу навіть під дощем чи снігом. Якщо вам потрібен потужний потік світла, у режимі прожектора ліхтар стане в пригоді для освітлення великих просторів або подачі сигналів СОС, якщо ви загубилися. Розкрийте верхню частину ліхтаря, і він перетвориться на настільну лампу. Обирайте між двома рівнями яскравості – сто відсотків або п'ятдесят відсотків. Читайте книги, дивіться фільми або використовуйте його як нічник. Ліхтар також виконує функцію павербанка, що стане в нагоді в подорожах під час вимкнення електрики. Заряджається швидко і легко за допомогою кабеля ю ес бі. Він компактний, функціональний і надійний. Замовляйте!